You can't just waltz in here.
Ей, ти не можеш просто так зайти сюди.
This club is limited to non-members, especially you damn newcomers.
Входити до клубу можна тільки членам, а вам, клятим зайдам, сюди ходу немає.
Who exactly are you?
Хто ти такий?
And the Imperial Wizard Gordon Mayer.
Ти звертаєшся до великого чарівника Гордона Мейєра, зайду.
Show some damn respect.
Прояви трохи бісової поваги. Ніколи не чув про великих чарівників, це якесь звання.
That's right.
Саме так, розумнику, це найвище звання в клані.
It's the highest.
Я правильно розумію, що Абенрот просив помилувати його людей. І що з того?
Oh, is killing prisoners the kind of thing honorable men are doing now?
Я що, пропустив, коли порядні люди почали вбивати в'язнів?
Enough out of you, jackass!
Я навчу тебе тримати язика за зубами, наволоч. Попустись. Ого, ого. Хорош, пацани, хорош. Хай, блядь, страждають. Більше білого. Порадник із прання для вибагливих господарок. І виблядки. Кохання під капотом. Історія про любов. Ой, з цим, мабуть, можна було ще трошки поспілкуватись, але пішов він нахуй. Щоб ти проварився. Так що на цьому все, чи що? Усі докази зібрано. Обожнюю це. Ну, а там на човники. Вить-вить-вить.